Як взагалі у вас виникла така ідея створення факультету TikTok?
Ну, прийшли до мене студенти і кажуть: Михайло Михайлович, ми повинні відкрити кафедру TikTok, де сьогодні готувати е, креативних, талановитих, перспективних, ну, блогерів, е, які будуть працювати в TikTok, в Інстаграмі і так далі. Я говорю, а чому кафедру? Давайте відкриємо факультет TikTok. Я вважаю, що факультет TikTok – це є космос, це є велика перспектива. Це час покаже, хто правий, а хто не правий. Молодь мене підтримала, а старше покоління почали мене, як то кажуть, е, критикувати. Це нормально, тому що завжди е, меншість перемагає більшість, тому що деякі люди не розуміють, що за цим велика стратегія розвитку кожної особистості, стратегія розвитку України, і ми повинні порвати інформаційний простір світу повністю через TikTok, через соціальні мережі.